Добрий день! Сьогодні знову духовна сторінка. 14 жовтня 1996 рік. Мій Бог, до Тебе лину я, бо серцем я завжди з Тобою. З Тобою ми одна сім'я, з Тобою не пізнаю болю. Ти показав мені той шлях, яким іду, мій славний тато, де б не була, чи то в морях, на суші, в небі, завжди тато до мене руку простягнув і поміч дав згори чудову. Для мене ти як той маяк, що вказує вперед з любов'ю. Візьми мене на руки ти та підніми на свої хмари, щоб доторкнутися мети, щоб не торкались різні чвари. Я дякую за той посів, що ти посіяв словом щиро, за ту любов, що я просила, що так даруєш ти уміло. Тебе я славлю, мій Ісус. Ти є життя, моя стежина. З тобою я нічого не боюсь. Ти є моя підтримка й сила. Хвала Господь за землю, за народ, за Україну і за силу духа, що відганяєш каламутність вод, і що з тобою не страшна ніяка скрута. Всім Божої любові! З вами була Меліса Рай.